Вітаю! В цьому відео як продовження або початок, якщо ви не подивилися попереднє, я хочу розказати про те, що таке організація «Наші мрії», чим ми займаємося і які в нас партнери. Це відео для того, щоб ці навчальні заклади, про які ви прослухаєте, ви розуміли, що у вас є можливість не тільки отримати бюджетну освіту, а все, що стосується, наприклад, магістратури, ви маєте право отримати від, від держави ще і можливість за свою освіту отримати кошти. Це буде стосуватися магістратури в більшій своєму випадку. Так от, повертаємося до організації «Наші мрії». Хто ми такі, що ми такі, звідки ми взялися. Зараз я хочу вам продемонструвати. Хвилиночку, підвисає тут трішечки комп'ютер. Отже, Наталя Величко, це я, керівниця громадських організацій «Наші мрії», засновані ми офіційно у двадцять четвертому році. І з того моменту існування офіційного, як ми заснувалися, зараз у нас є п'ять дуже потужних, дуже важливих соціально проєктів. Перше – це ланцюжок незламності, і по цим відео я залишу посилання на статті, публікації, також відео в Ютубі, де розповідається, що таке ланцюжок незламності, як ми охопили більше ніж вже шість з половиною тисяч студентів, викладачів, волонтерів та військових, ті, хто приймали участь в нашій ланцюжку незламності патріотичної акції, і скільки областей вже прийняли естафету від Запоріжжя. Наступне – це обличчя, що протидіють злу війни. Це серія панельних вебінарів, дискусій з запрошенням діючих військових, людей, які зараз і є цими обличчями, які протидіють злу війни. Це дуже цікавий проєкт, проєкт для студентів, проєкт для того, щоб студенти бачили, можливо, задати їм питання наживо. І я пишаюся тим, що в нашому проєкті прийняла участь ну, легендарна людина Оксана Іванець, яка є спецкором армії «Інформ» і дуже багато бачила, дуже багато написала статей. Студенти мали можливість з нею поспілкуватися, і це було такий великий відгук. Також я пишаюся, що в цьому проєкті у нас прийняв участь капілан. Для студентів це було взагалі щось захмарне, тому що ну, сама ця посада в Збройних силах, вона віднедавна, і взагалі мати доступ і поспілкуватися. Я йому дуже вдячна за те, що він вийшов з, тел-, з телефону, з машини, з передової в наушниках, і більш сімдесяти студентів, спілкуючись з ними в онлайні, нас задавали питання, і це дуже великий відгук від студентів ми отримали за те, що вони дякували, перш за все йому, і дякували за те, що ми зробили такий проєкт. Наступний проєкт, яким я теж пишаюся, і е, я в минулому році, в двадцять четвертому році, не мала права про цей проєкт розповсюджуватися, розповідати і пропагандувати його. Чому? Тому що е, він цілеспрямовано був для тих учасників бойових дій, які мають посвідчення діючих. І це дуже важливо, тому що в рамках безпеки, безпеки, в рамках того, що інформація не повинна розповсюджуватися, Запоріжжя – це прифронтове місто, цей проєкт був достатньо закритим. В цьому році, в двадцять п'ятому році, цей проєкт набуває масштабування, і про цей проєкт знає більша кількість керівництва військового, а партнери, які є для цього проєкту, вони незмінні, і вони в двадцять п'ятому році ще більш зорієнтовані на те, щоб наші захисники, наші воїни отримали можливість, скористалися цією можливістю, і після нашої безперечної, безумовної перемоги могли, могли в цивільне життя повернутися з дипломом або підвищенням рівнем своєї освіти. І це дуже важливий проєкт, і для того цей взагалі YouTube канал був і зроблений, щоб ви і максимальна кількість наших учасників бойових дій, ветеранів або ветеранок, могли долучитися до цього проєкту і розуміли, що це можливо так з допомогою, так з певними умовами, але все це можливо. І е, від цього проєкту вступу було логічно зробити центр реінтеграції, в якому що ми робимо? Ми надаємо послуги безкоштовно, безоплатно, консультації, як навчатися, які платформи, які навчальні заклади, які спеціальності. І це родинний комплекс, центр, де комплексно ми збираємо і питання вирішуємо не тільки військових, але й їх родин. І допомогу, і консультаційно, і те, що в наших силах. Ще раз повторюю, що ми знаходимося в Запоріжжі. Запоріжжя – місто <laughs> підвищеної безпеки, тому всі, хто і в нас в Запоріжжі більше двохсот тисяч переміщених осіб з окупованих територій, і я дуже розумію, як все це відбувається, як люди, приїжджаючи з, зі свого рідного дому, і деякі вже знають, що його вдома немає, вони отримують від нас підтримку, отримують від нас якісь поради і суттєву допомогу, в тому числі з державними закладами, з державними органами і так далі, про те, що я розкажу на наступне. Коли мене питають, звідки у вас можливості, кошти, ресурси, я кажу, що ми соціально відповідальна, моя команда, мої помічники, мої студенти, мої колеги, мої військові, які мене дуже опікують. Ми зробили виробництво і ми робимо, перетворюємо мистецтво гільз на мистецтво, мистецтво війни, на мистецтво янголів-охоронців. Я хочу вам показати, ось а, такі в нас є янголи. Це з тридцяточки, як хто що розуміє, я впевнена, що ви розумієте. Ось такі штучки ми робимо. Ці штуки ми робимо не тільки для наших, як сувеніри, як хлопці комусь там подарувати і так далі. Ми їх робимо на аукціони, на благодійні збори. І в цьому мені допомагають хлопці, які з, зі мною спілкуються, наприклад, з двадцять другого року. Це коротко про нас. І тим, що на слайді ви бачите, у нас є мій слоган, який дуже чітко висловлює позицію, що всі наші мрії втілюються в життя тільки дорослими вчинками. Дорослий вчинок – долучитися до проєкту «Вступ двадцять чотири двадцять п'ять», долучитися, отримати освіту і покращити своє життя. В наступному слайді я хочу розповісти, вибачте, хочу розповісти вам про те, що якщо, наприклад, у вас, у нас є партнери, це навчальні заклади, а також це ті, хто, наприклад, не, ну, якимось чином не отримує бюджетне місце або вибирає спеціальність, де бюджетних місць взагалі немає. Тут ми допомагаємо з нашим партнером, Державним центром зайнятості, державною установою, Запорізька філія Запорізького обласного центру або обласний центр, центр зайнятості, має можливість отримати ваучер, який покриває на, ну, контракт навчання, і ця сума ваучера тридцять тисяч. Цей ваучер і ця програма дуже цікава буде для тих, хто поступає на магістратуру. Чому? Тому що практично на магістратурі не, немає бюджетних місць, і, а ваучер надає можливість покрити цей контракт, ну, практично там всю суму, за винятком деяких там, ну, маленької частини. Ви бачите на слайді перелік спеціальностей, які є у нас для вищих навчальних закладів, які можуть видавати ваучер. Також я це залишу посилання під відео. І е, е, ці е, перелік навчальних закладів, де ваучер можна використати. Е, хочу сказати, що всі чотири наші партнери вищих навчальних закладів Політехніка, Запорізький національний університет, Таврія і ЗІД, вони всі входять в цей перелік, тому можна навіть не заходити, а можна відразу знати, що Ви ваучер, обираючи один з цих закладів, ви можете отримати ваучер. Право на отримання – це дуже коротко здесь прописано, його треба в кожному випадку особливо і особисто розповідати, розказати, подивитися. Це учасники бойових дій обов'язково. Також всі, хто у нас старше сорока п'яти років, це автоматично можуть отримати ваучер. І якщо там ст-, страховий стаж, і мається на увазі, е, стаж по трудової, а, може там п'ятнадцять років, не менше. І також це В П О, працездатного віку, це мається на увазі, що є, у вас є довідка переміщеної особи, це не обов'язково довідка у вас може бути на руках або ж тощо. Е, Важливо знати, що якщо у вас є прописка, наприклад, на прифронтовій території, на окупованій території, на окупованій території, і це потрібно в кожному випадку особисто, особливо розбиратися. Далі, е, консультаційні всі по оформленню і так далі. Е, На слайді ви бачите Олена Володимирівна і також адреса Запорізького центру зайнятості. Це дуже важлива інформація для тих, хто, наприклад, обирає спеціальність, яка, е, тільки контрактна, і ви тим самим, так, ви можете самі заплатити, це нема питань, я розумію. Але якщо є можливість отримати кошти від держави за те, що ви цю державу захищаєте, я вважаю за потрібне вам про це сказати, і для цього у нас є підписаний меморандум з Державним центром зайнятості, з Державною службою зайнятості, і ми зробимо все можливе, щоб ви отримали і, можливо, скористалися цією, цією, ну, пільгою, яку вам надає держава. Наступний слайд – це буквально про те, з ким ми працюємо, з ким, кому ми допомагаємо і консультуємо. Те, що ви зараз бачите, це ветерани і військовослужбовці, ветеранки, діючі військовослужбовці. Далі це родини ваші, родини ваших близьких. Для чого? Для того, що ви не завжди маєте можливість, наприклад, з ними поспілкуватися і якось допомогти, знаходячись там, де ви знаходитесь. Тому ви можете рекомендувати нашу організацію, можете на, тут є два ку ар кода, можете рекомендувати давати мій телефон, якщо є можливість. Ну, одне те, що я зможу проконсультувати, направити і просто вислухати, це так. Далі, це В П О та громади, що працюють з ветеранами. Громади маються на увазі громади, спілки і так далі. Теж ми консультуємо, у нас підписан, підписані меморандуми і договори про співпрацю з дуже багатьма, які, наприклад, займаються спортом, які займаються реабілітацією психологічною, особливою. Ми ці консультації, на жаль, надати не можемо, тому що це професійна консультація і в нас немає, наприклад, тренажерного залу. Але я можу сказати, хто це робить, і можу перенаправити для того, щоб і рекомендувати, що цей, наприклад, громадська організація, благодійний фонд надає такі послуги, і ви можете отримати як Знаходячись в відпустці, і якщо там ваші є е, близькі та тут хтось в Запоріжжі, то Запоріжжя, так і по всьому, всім областям. Тому чому я показала цей слайд по ланцюжку, тому що зараз в сіми областях в мене є така можливість і підписаний з всіма громадами договір про співпрацю. Тобі ж, якщо ви знаходитесь на Запорізькому напрямку і тут ваша родина знаходиться, наприклад, в Тернополі, або там в Ужгороді, або в Івано-Франковську, ви можете мені сказати, написати, я теж можу допомогти з департаментом освіти, далі я про це скажу, з департаментом освіти, або там з департаментом з Центром комплектування та соціальної підтримки Т Ц К. Я зможу допомогти, ну, по крайній мірі, проконсультувати я точно вас зможу. Далі, молодь, яка залучена до патріотичних ініціатив. Це теж я тим пишаюсь, бо я займаюся дуже багато студентів, я і викладаю, і веду практику, бо в цивільному житті я маю ще цивільну свою професію, і зараз також працюю в компанії вже двадцять років, страшно сказати. Тому я можу допомогти, проконсультувати, і я дуже підтримую тим, хто долучається до патріотичних ініціатив, хто соціально відповідальний, а ми зараз всі такі, тому що війна стосується кожного, і ми всі прагнемо, хто зараз тут, хто зараз там, хто зараз навіть за кордоном, ми все прагнемо того, щоб Україна перемогла і стала, як можна, це сталося як можна швидше. П'ята позиція – це сегмент бі ту бі. Це більш буде цікаво тим, хто має бізнес і хто хоче залучити до себе партнерів, розповісти про себе. Також в цьому ми можемо допомогти. Як я наголосила попередньо, що в сімі, сім областей зараз ми маємо співпрацю, ми маємо договори і ми можемо інформаційно допомогти в будь-який час. І практично стосовно, ну, будь-якого питання. Тому звертайтеся, будь ласка. Шосте – це державні установи, центр зайнятості, як був на попередньому слайду, також управління ветеранів обласної адміністрації міста та е, області Запорізької, я маю на увазі, і будь-які державні установи, де, так як я знаходжусь в Запоріжжі, я зможу проконсультувати, направити і розповісти. Тому що, тому для вас, як тих, хто знаходиться, може, ну, не мають можливості підтримати своїх близьких, або вам потрібно вирішити якесь питання, тож теж ви можете звернутися до мене. Якщо це в моїх, ну, можливостях, я вас проконсультую, направлю і навіть супровод, менторський супровод, як правильно, що, де написати, куди відправити, як це все зробити. Це дуже важливо, і я хочу вам наголосити, що ми цим, і я в тому числі, займаємося, тому що, наприклад, мій чоловік зараз знаходиться в тому місці, що Він воює. І для мене це дуже важливо допомагати тим, хто залишився тут, і знати, що ті, хто знаходяться там, де ви, вони про це теж знають і вони піклуються про своїх близьких. Це дуже важливо і для мене, і для вас. Е, наступне всі приватні компанії, які долучають ветеранів до роботи. Е, це дуже важливий і дуже такий е, тендітний момент, тендітний, тому що, е, повертаючись з передової або ну, прийняти, прийняття рішення е, повернутися до цивільного життя до моменту нашої перемоги, всі сталкуються ветерани з тим, що їм потрібно і державні установи з, утрясти якісь питання, і полагодити свій психологічний і фізичний стан, і також знайти роботу. Тому я працюю над тим пунктом, я максимально стараюся донести до роботодавців великих підприємств Запоріжжя і так далі, маленьких підприємств Запоріжжя, що ті, хто у нас зараз знаходяться на нулі, ті, хто у нас зараз знаходиться на передовій, вони всі повернуться, і тому робочі місця нам потрібні. І тому проєкт «Вступ двадцять двадцять чотири двадцять п'ять» вкрай потрібен для того, щоб потім своє кар'єрне зростання розширити і мати можливість бути не тільки там, мати робочі руки і робочу спеціальність, але і розуміти, що ти здатен на більше. А я впевнена, що всі, хто зараз воюють, здатні на більше, тому що вони тому і воюють, тому що вони герої. І е, восьмий пункт, він не останній, він той, що на слайді, це установи, що займаються соціальною підтримкою. Е, установи, що займаються соціальною підтримкою, поясню, що це таке. Це ось такі організації, наприклад, як громадська організація «Наші мрії». Це установи, які е, акумулюють знання, акумулюють можливості і потім надають безкоштовно таку інформацію. В Запоріжжі ці, цих установ є достатньо, які допомагають в різних напрямках, і ми з ними в колаборації разом робимо все можливе, щоб той, хто має посвідчення учасника бойових дій, хто воює, хто приходить до або відпустку, або взагалі звільняється, мав можливість отримати максимально соціаліза-, соціалізовану підтримку і з розумінням, що цивільне життя – це те, що нам потрібно. І після перемоги ми хочемо повернутися всі до того моменту, коли ми були вільні, коли ми, ми, ми мали можливість з Запоріжжя вилітати в практично будь-яку країну світу. Я це кажу, тому що я працюю в туризмі, тому що, як показала ось ця Це нещастя, це біда і горе, яке до нас прийшло, що Україна – це унікальна країна, яка е, в деяких моментах практично дія, е, банкінг і так далі, вони е, йдуть попереду всієї навіть Європи. Тому рівнятися на будь-яку країну вважаю не за потрібним, вважаю, що ми потрібні е, бути героями, патріотами своєї країни. Тому слава Україні, героям слава, смерть ворогам, скоріше нашої перемоги.